Дорогенькі мої, хай Бог вас всіх благословить. Я б сьогодні хотів би, знаєте, сьогодні прекрасний час для того, щоб віддати своє серце Ісусу Христу. Сьогодні прекрасний час для того, сьогодні Бог стукає в кожне серце. Я, знаєте, прийшла мені на пам'ять, от я колись їздив в місто таке Взбуж, там з'їзне служіння, багато з'їжджалося туди народу Божого, дітей Божих, молилися. І е, один е, служитель розказував таку історію, яка була на тому служінні. Він каже, колись, каже, я, ми молилися, каже, було велике служіння, ми молилися, читали Слово Боже. І він каже, я почав, каже, говорити Слово. І каже, в серці приходить мені, знаєте, все моє серце приходить, от призви, каже, людей до покаяння, призви. Сьогодні той час. Він каже, я, каже, почав говорити Слово, каже, хоча я, каже, і не планував, я почав говорити Слово спасіння. Я почав говорити Слово, що нині день спасіння. Завтрашній день не в нашій власті. Навіть після обід закінчиться зібрання, це не є в нашій власті. І він каже, знаєте, Бог мене наповнив, я почав говорити про, знаєте, що Ісус Христос є Син Божий, що треба спасіння, треба сьогодні віддати йому своє життя. Сьогодні, не завтра, не післязавтра. Знаєте, багато так християн обманув. Дьявол, він є обманщик, він є лжець. Написано, він є обманщик од начала. Сьогодні Христос відкрив нам своє Слово. Сьогодні Він каже, сьогодні, нині день спасіння. Нині, знаєте, я теж був нерішительний в своїй житті. Бо я приходив, слідував, знаєте, якось так за Христом іздалі. Я бувало сидів, у нас там в дитячій, в молитвеному домі дитяча комната за вікном, і я там сидів і, знаєте, дивився за Христом, слідив іздалі. Я дивився на людей, на братів, на сестер. І знаєте, якби я не зробив цей перший крок, я не прийшов із того зала, то з того маленького де дітки, я не прийшов, не зробив цей крок там, де іде, знаєте, благодать Божа, де, де поближче до народу Божого, може б я ніколи б не прийшов би до Господа. Я так би і сидів би там, би, знаєте, там за, за віконечком. Але я прийшов, мені кажуть, іди, послухай, іди до народу Божого, це не страшно, не бійся. Знаєте, боятися не треба. І я зробив ці перші кроки. І був заклик. І ви знаєте, я прийшов до Господа, я впав на коліна, я почав плакати. Я почав, мені зовсім не було стидно. А до того я сидів за тим віконечком, я думаю, ну як я? Ну, мені було на те время двадцять років, молодий хлопець, все, я вийду, буду плакати, там будуть всі з мене сміятися. Сьогодні не, ми, не, ми, не, ми, не, ми не ті люди, які ми будемо сміятися. І ви знаєте, я вернувся до того чоловіка, який проповідав, він каже, я призивав до молитви, призивав, каже, і каже, Він каже, можливо, хтось хоче, щоб я за вас помолився. Ви просто підніміть руку. Підніміть руку, ми помолимося за вас. Ми, каже, помолимося, щоб Христос ввійшов в ваше серце. Щоб ви віддайте йому свою, каже, віддайте йому свою душу. І зранену, можливо, можливо, стерзану, можливо, уже, уже на тобі поставили крапку, сказали, та ні, ця, ця людина, він ніколи вже не покається. Хто? Він ніколи не покається. Сьогодні Господь каже, я можу дати нове життя. Я можу забрати серце кам'яне і дати серце плотяне. Сьогодні, знаєте, він каже, я почав в такому духі проповідувати, і одна, каже, молода людина підняла руку. І каже, ми почали за нього молитися. І він каже, ми молимося за нього. Ми почали за нього молитися. Він став на коліна, почав плакати. І знаєте, і в кінці цього служіння цей чоловік відійшов до Господа. І от ви знаєте, як важно, як важно. Він просто став на коліна і відійшов до Господа. Закончилося життя. Він не знав цього, що воно зможе закінчитися. Але ви знаєте, Бог знає все. І сьогодні не в нашій власті може бути. Є нині день спасіння. Дивіться, я хотів би зачитати е, сильне таке місто Писання, воно мені дуже подобається. Там написано про нашого Ісуса Христа, який прийшов на Голгофський крест, який поніс голгофські страждання. Якщо у вас, якщо ви хочете, ви чуєте поклик в серці, ви, вам надоїло так жити. Знаєте, я перед тим, як е, прийти покаятися, мені надоїло брехня, мені надоїло брехати. Мені надоїло брехати в сім'ї, мені надоїло брехати людям на роботі, мені надоїло бути обманщиком. Я захотів, знаєте, мені захотілося щось змінити в моєму житті. І якби я це своїми силами якось добивався, ну, мені б це нічого б, ні, ніхто б не поміг би. Але я почув слово, я почув слово спасіння, почув слово спасіння із Писання. І Господь коснувся мого серця. І я думаю, якщо не Бог, це остання моя надія, все, мені нема на кого надіятися. І Господь почав відкривати своє слово, я віддав своє серце Господу. І сьогодні з дві тисячі дев'ятого року я дитя Боже. Сьогодні з дві тисячі дев'ятого року я ні разу, ні разу, чуєте, ні одного разу я не пожалкував, що я прийшов в церкву, що я приобрел Ісуса Христа моїм Господом, що Він є мій Бог, що Він моїй сім'ї. Да, я спотикався, да, я ослабівав, да, я, можливо, падав. Але в мене є Господь, в мене є сьогодні Бог. Не просто дід з бородою на картинці, яку люди ставлять в одному кутку чи в іншій. Він сьогодні є Бог живий. Він сьогодні є Бог, такий, як ми з вами. Я можу з ним спілкуватися на колінах, просто ходити по кімнаті. Я можу з ним спілкуватися, просто ходити по вулиці. Знаєте, він не требує якогось чогось такого сверхъестественного. На самом деле все набагато проще. Я читаю місце Писання, можливо, хтось хоче, щоб ми помилилися. Він піднімайте руку, можете вийти наперед. Це не соромно. Це не соромно плакати перед Господом. Це не соромно віддати йому своє життя. Знаєте, це дуже важливо. І я читаю Слово Боже. Кто поверил слышанному от нас, и кому открылась мышца Господня? Ибо Он прошел как пред ним, как отпрыск, как росток из сухой земли.
Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который привлекал бы нас к нему. И он был презрен, умален пред людьми, муж скорбей и изведавший болезни. Сьогодні Христос, Він не є популярний. Сьогодні Христос популярний тільки серед віруючих, да, можливо, хтось думає. Та це тільки віруючий, Він популярний, Ісус Христос. Але, можливо, Він сьогодні не такий популярний, але Він сьогодні живий і Він сьогодні спасає. І прийде час, коли Він буде дуже популярний, бо написано, і стане перед Ним всяке коліно, і преклониться перед Ним всі, і багаті, і бідні, і малі, і великі. Прийде той час, брати і сестри, друзі, прийде той час. І сьогодні, можливо, ти вже й покаявся, може, ти хочеш просто обновити свій завет з Господом. Можливо, ти ослабів, і тобі набридло. Знаєте, мені бувало брат дзвонить і каже, як в служінні? А я кажу, брат, сплю ззаді. Знаєте, можливо, це не стидно ісповідати перед Господом, бо ми люди, ми, ми, ми ошибаємося, ми ослабіваємо. Але, знаєте, в нас є Бог, який сильний нас обновить. Він сильний, Він хоче нас обновити. Він хоче, щоб ми обновилися. До кого звертатися нам, дітям Божим, як не до Господа нашого Ісуса Христа? Хто нам допоможе? Написані далі такі слова. Мы все блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но страдал добровольно, и не открывал уст своих, как овца веден был он на заклание, и как агнец пред стригущими его безгласен. Так он не отверзал уст своих. От уз и суда он был взят, но род его кто изъяснит? Ибо он отторгнут от земли живых. За преступление народа моего претерпел казнь. Ему назначили гроб со злодеями, но он погребен у богатого, потому что не сделал греха, и не было лжи в устах его. Но Господу угодно было поразить его, и он предал его мучению. Когда же душа его принесет жертву умилостивления, он узрит потомство долговечное, и воля Господня благоуспешно будет исполняться рукой его. Сьогодні ми є те потомство Боже. Сьогодні ми є те потомство Боже, яке, яке Господь, яке Господь устрів ще тоді на Голгофському кресті. Він бачив сьогодні брата Діму, Влада, пастора Богдана, пастора е, б, е, брата Артура, Альбіну, Володю. Я всіх вас не знаю, слава Богу. Бог всіх нас бачив. Бог всіх нас бачив тоді на Голгофському кресті, коли ми блуждали, коли ми, знаєте, погибали, ми були в грязі, ми були в гріхах. На нас, можливо, стали, казали, хто він, та ніколи він не покається, та ніколи, все, це, це пропаща людина. Я таке чув, я таке чув, не в свій, можливо, адрес, я чув другий, хто він, та він пропаща людина, все, він раб гріха, да ніщо йому не поможе, хто Бог? А знаєте, а Бог каже, да, я сильний помогти, і я поможу. Людина повинна зробити перший крок. Людина повинна зробити перший крок. Господь каже, встань до мене, Зроби перший крок, і я до тебе побіжу. Я побіжу до тебе. Я побіжу, давайте спомним сина, який пішов від батька, який питався рожками отими в свинячому кориті. У нього було царство, він залишив царство, сказав, я можу сам, мені не треба цар. Знаєте, це як прообраз Ісуса Христа. Бог дав нам царство. Ми кажемо, ні, ми хочемо попітатися рожками. І ми йдемо питаємося рожками. Ми йдемо питаємося тими рожками, ми питаємося, ми їмо ту грязь. Ми все втрачаємо, ми розтачаємо імення нашого царя, ми розтачаємо імення батька. І знаєте, іде син до батька. Син приходить до батька, але батько його виглядає. Знаєте, батько не забувся за сина. Він його виглядає. Він дивиться і йде. Іде мій синок, мій дорогенький синок. Сьогодні ми сини і дочки нашого Господа. Він сьогодні нас виглядає. Він каже, брат, сестра, можливо, ти ослабів, можливо, ти трошки якось осуєтився, можливо, ти хочеш обновлення. Я тебе виглядаю. Я тебе виглядаю. Ти вже був дитям Божим, но ти оступився. Дьявол, знаєте, він є обманщик від начала. І він все каже, ні, да потом, покаєшся, не сьогодні, потом. Да, правильно вони все кажуть. Правильно вони все читають. Ісус Христос є Син Божий, Ісус Христос спасає, Ісус Христос дає життя. Все правильно, нічого вони не обманули. Нічого вони все кажуть правильно. Але ти покаєшся обов'язково, тільки потом, потом, не сюди в неділю. Ти прийдеш в середу на служіння і покаєшся. Але чи є, знаєте, власть? Чи середа в нашій власті? Чи п'ятниця в нашій власті? Чи понеділок в нашій власті? Все, сьогодні, нині день спасіння, брати і сестри. Я не знаю, що, і, а тим паче йде війна. Я, знаєте, теж, коли засинав на служінні, я прийшов, коли почалася війна до служителя, і я кажу йому, ну коли як не зараз проснуться? Коли як не зараз, я прийшов, кажу, пастор Вася, я заснув, я заснув, да, в мене були е, там, не знаєте, я йому кажу, я й там согрішив, і там согрішив, і там согрішив. Ну, я б хотів би покаятися, тому що почалася війна, ми не знаємо, що буде. Знаєте, пройшла встряска така трошки в народі Божому. І ми почали, я почав йому розказувати, сповідувати свій гріх, і, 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 і знаєте, я почувствував облегчення. І вчора, готовлячи слово на сьогоднішній день, я, знаєте, молився і кажу, Господі, я не хочу, знаєте, щоб е, що я щось сказав. Я хочу, щоб ти касався сердець. Ми, знаєте, ми, ми не прийшли на концерт, ми не прийшли розвлікати нікого. Ми сьогодні прийшли проповідувати Слово Боже. Ми сьогодні прийшли розказати волю Божу о нас. Знаєте, сьогодні Господь хоче звільнити, Господь хоче обновити, Господь хоче дати ізмученим свободу. Якщо ти ізмучений сьогодні гріхом, якщо ти ізмучений, сьогодні Господь готовий дати тобі свободу. Нині же, говорить преступнику, тому, який висів на кресті, нині со мною будеш в раю. Нині. Сьогодні Господь говорить, нині день спасіння. Я готовий тебе благословити. Я готовий дати тобі исцелення. Я готовий дати тобі благословення. Но ти должен до мене піти, ти должен відкритися.
Дальше написано такі слова. На подвиг души он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник, раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими и сильными будет делить добычу, за то, что предал душу свою на смерть, и к злодеям причтен был. Тогда он понес на себе грех многих, и за преступников сделался ходатаем. Брати і сестри, сьогодні Ісус Христос, Він зробився преступником, знаєте, тоді в той час не розуміли, Він був, він, він за нас преступником зробився ходатаєм. Тоді ми цього не розуміли. Тоді, знаєте, він висів на хресті, учні дивилися на нього, і вони, в них були, в них були другі чувствування про Ісуса. Вони думали, ось нині вже буде Царство Боже, ось прийшов Месія. А він висить, він висить на хресті, обпльований, побитий. Він сьогодні, а він висів тоді, щоб сьогодні нас спасти, брати і сестри, друзі мої, дорогенькі мої, повірте, сьогодні ця, ця свята книга, я ще сповнив одне свідоцтво одного брата, який свідкував другому, і він каже, проповідував Слово Боже, він каже, не треба мені проповідувати, не треба мені розказувати про Бога, не треба, каже, ось мій Бог, а брат такий здоровий був, каже, кулак такий, а брат йому проповідав такий худенький, маленький, а він каже, ось мій Бог, каже, ось, ось моя сила. І ви знаєте, брат працював, не брат, той чоловік працював на комбайні, пішов у поле, в нього поламався комбайн, і треба було зняти запчастину з одного комбайна і поставити на другий комбайн. Він поліз в комбайн, а там було, знаєте, такий кокон шершнів висів, він його не бачив в бункері. І він зацепив цих шершнів, вони почали розлітатися, вони його покусали, навіть скоро не, не, не змогла приїхати в поле, він там і помер. І ви знаєте, брат свідкує і каже, він мені казав, ось, ось мій Бог, ось, він думав, сила, як він сильний, не треба мені, каже, проповідувати. І знаєте, пройшов, прийшов той час, прийшов той час, знаю другого брата, який проповідував брату і каже, достав, каже, я завжди носив в кармані Слово Боже, маленький синій Новий Завет. Він каже, не захотів слухати Слова Божого. Він каже, я достав і книгу і сказав йому, оця книга буде тебе судити в останній день. Оця книга буде судити тебе в останній день. Я, каже, поклав цю книгу і пішов. І ви знаєте, пройшов, каже, великий, маленький період часу. І той чоловік загинув на мотоциклі, збила його машина. Знаєте, ми не знаємо. Ми не знаємо, як ми можемо закінчити життя. Ми, ми не знаємо, ми можемо лягти просто і не проснутися. Нині день спасіння. Нині. Нині. Сьогодні Господь сильний обновить. Сьогодні Господь, знаєте, я молився про це. Я казав, Господі, в першу чергу я кажу це собі. Дорогенькі мої, я кажу це собі. Я кажу це своєму серцю. І, але ви бачите, сьогодні Бог і, і, і вас усмотрев. Він сьогодні готовий і вам відповідати. Мені і вам. Він є добрий Бог. Слава. Ми будемо молитися. Да? Брат, пастор Богдан, ви будете молитися.
Да. <clears throat> Добрий Бог, ми дякуємо Тебе, Господі Бог, за цей прекрасний час. Господі, я благодарю Тебе, Ісус. Я благодарю Тебе, добрий пастир наш. Я благодарю Тебе, я благодарю Тебе, я благодарю Тебе, Ісус. Я дякую Тебе, Господі Боже, я дякую. І ми так багато у Тебе просимо, Господі, ми завжди в Тебе просимо. Ми просимо дай, ми просимо поможи, ми просимо защити. А ми так мало кажемо Тобі, Боже, слава Тобі. Господі, подяка Тобі, Господі, Боже Ісусе. Ми, не, ми так мало кажемо, Господи, дякую Тобі за Голгофський хрест, який, на який Ти прийшов, Господі. Ти оставив, Ти оставив царство, Ти оставив царство. Ти прийшов в цей світ, Ти підчинився волі Отця. І, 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 і сьогодні, сьогодні ти дивишся на нас небес, ти ходатайствуєш за кожного з нас. Я благодарю Тебе, Ісус. Я дякую Тебе, Господи, за цих всіх людей. Я дякую в першу чергу, Господі Боже, що Ти обновляєш моє серце, Господі Боже Ісусе. Я дякую, бо якби Ти не мог обновляти, я б не мог би, я б не мог би передати Твою, Твоє Слово, Господі Боже Ісусе. Я дякую Тобі, Господи, і я прошу Тебе, благослови. Ти бачиш всіх цих людей, ти бачиш, Господі, у кожного своя, Господи, якась нужда перед Тобою. Але Ти висиш на Голгофському хресті, і Ти дивишся на тих, на того розбойника, який по, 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 по правицю від тебе, ти кажеш, нині будеш со мною в раю, нині, сьогодні, сьогодні, сьогодні ти дивишся на нас уже в славі. Сьогодні ти вже не дивишся на нас із, ізранений, больний, ти сьогодні в славі, ти сьогодні в славі Отця, і ти сьогодні ходатайствуєш за кожного з нас. Я благодарю Тебе, Господі Бог, алілуя. Ти, ти ходатайствуєш за братів і сестер. Ти сьогодні, Господи Боже Ісусе, призиваєш. Ти сьогодні, бо я, я, я бачу, як ти призиваєш. Я бачу, Господі Ісусе, я бачу, Господі, що Ти є на цьому місці. Слава Тобі, Господі Бог, алілуя, Господі Боже наш. Я благодарю Тебе, Христос. Я дякую Тобі, Господи Боже, слава Тобі, слава Тобі, Господь, за Твою дорогоцінну кров, Господи. Ти, Ти нас іскупив самою дорогою ціною, ціною крові, ціною Твоєї святої крові. Я благодарю Тебе, Господі Бог. Я дякую Тобі, Господи, і прошу, Господи, вступися, вступися за кожного брата, за кожну сестру, хто на фронті, вступися, благослови, сохрани, Господі Боже, цього ворога, цього злого Амана, поможи побідити його, Господі Бог, поможи, Господи, силою Твоєю, і не колісницями, а і не конями, а ми сьогодні хвалимося іменем Господа Саваофа, слава Тобі! Сьогодні Ти наш Бог, сьогодні Ти наша охорона, сьогодні Ти наше уповання, Ісус, сьогодні і завжди, Ти з альфа і омега, начало і конець, і побіждаючим дам все. Ти сказав, побіждаючим дам все, Господі, поможи. Господі, поможи побідить. Поможи, Господі Боже, сьогодні нам бути в числі победителей. Боже святий, бо Ти благоволиш дати нам царство. Ти благоволиш дати нам царство.
Поможи нам, Господи Боже, оце обновлення прийнять. Ти, Господи Боже, сьогодні сильний обнови. Ти сьогодні сильний, твоя рука, вона сильно обнови. Ти, ти хочеш забрати сьогодні серце кам'яне і дати серце плотяне. Слава тобі, Господи, яке переживає, яке болить, яке, Господи Боже, стає добре, Боже. Нам так часто не хватає доброти, Боже. Нам так часто не хватає просто доброти. Ісус, я хотів би, щоб ми сьогодні просто навчилися від Тебе цієї доброти, Ісус. Я хочу, Господи, щоб ми сьогодні навчилися від Тебе замічати, Господи, тих людей, Боже святий, які нуждаються в слові підтримки від Тебе, Ісус. Господи, щоб ми навчилися, Господи Боже, бачити ближнього свого, Господи Бог. Щоб ми сьогодні навчилися, Господи Боже, Господи, тому що ми, буває, забуваємося, хто ми на цій землі. Ми, буває, в своїй суеті, в своїй суетной жизни, ми що-то суетимся, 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 но на самом деле ми забуваємося, для чого ми призвані, Господи. Господи, ми призвані для того, щоб спасати. Ми призвані для того, щоб давати людям надію, Господи Боже Ісусе. Благослови всі ці жаждущі серця. Можливо, хтось, у когось є страх вийти. Він боїться, но, но, но в серце він хоче віддати. Він хоче віддати своє серце тобі, Боже, поможи. Дай сили, дай сили, Господи Боже Ісусе. Боже, вступися, вступися і, Господи, щоб ворог, він не сіяв ніяких распрій між братями. Ісус, благослови, Господь, потому що клеветник братів наших, він сьогодні не змінився, він шукає, він клеветник, він розобщає церкву Божу. Ісус, сьогодні Ти прийшов і зцілити наші серця, Господь. Ти сьогодні прийшов благословити нас. Ти сьогодні прийшов спасти нас, слава Тобі, Господи. Твоя рука, вона не умолилася сьогодні, Господь. Твоє ухо, воно не отяжелело слушать нас, Господь. Господи Боже Ісусе, Твої очі, вони завжди обозрівають нас, Господи. Ісусе, обнови, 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 Господи, обнови, Господи Боже Ісусе, обнови сьогодні, Господи Боже, щоб ми не дивилися, що там в Америці пробуждення, щоб ми бачили, що Ти є на кожному місці, і Ти є на цьому місці, я вірю, алілуя, слава Тобі, Господи. Ти є на цьому місці, Господи, я дякую Тебе, я дякую Тебе, Господи Боже Ісусе, я благодарю Тебе, Господи Бог, що Ти є на цьому місці Бог спасаючий, Бог милуючий, Бог благословляючий, Бог всепрощаючий, слава Тобі, Ісус. Благослови, веди, Господи Бог, алілуя, це служення, Ісус. Веди, благослови, Господи, благослови, Ісус, Господи, я прошу Тебе, Батьку, во ім'я Сина Твого, Ісуса Христа. Дух Святий, я благодарю Тебе, Дух Святий, я дякую Тебе, Господи, я дякую Тебе за цей прекрасний час благоприятний, за це благоприятне время, яке Ти нам дав, Господи, Боже Ісусе. Я благодарю Тебе, Господи, я дякую Тебе, Господи, ми є раби нічого не стоячі, Господи, Боже, ми є, Господи, Боже, Ісусе, Господи, Боже, без Тебе ми нічого не можемо, Господь. Ми іноді думаємо в своєму серці, що ми, може, хтось, ми сьогодні ніхто без Тебе, Ісус. Ми просто, Господи, пусте місце без Тебе. Ти є Господь, Ти є Бог. І Ти сьогодні вибрав, Ти сьогодні вибрав нічого не значуще, щоб посрамити значущих, які говорять, що нам не надо Бог, ми самі справимося. Написано, що прийде час, і оця книга, оця книга, вона буде судити кожного по ділам. Оця книга, вона буде судити кожного по ділам. І, і преклониться перед Ісусом Христом всяке коліно, небесних, земних і преисподніх. Боже, слава Тобі! Слава Тобі! А Ти сьогодні нам відкрився. Ми є Твої діти. Слава Тобі! Я благодарю Тебе, Ісус. Я благодарю Тебе за прекрасний час. Я благодарю Тебе за Слово Твоє. Я благодарю Тебе за всіх цих братів і сестер. Я благодарю Тебе за всіх цих людей, яких Ти знайшов. Господи Боже, і Ти їм дав нове життя. Я дякую, я не перестаю удивлятися Тобою, Ісус. Я не перестаю удивлятися Твоїм чудесам, Господь. Я коли чую свідоцтво кожного брата і сестри, і Ісус на цьому місці, я не перестаю удивлятися, Боже. Це явно Твоя милость, Боже. Ніхто не може так зробити. Ні одна душа, ні одна людина, тільки Ти Бог. Бо Ти наш Создатель, Ти наш Цілитель, Ти наш Спаситель, Ти знаєш підход до кожного. Ти не переламаєш, Господі Боже Ісусе. Ти не доламаєш, Господі Боже Ісусе. Ти навпаки піднімеш, благословиш і даси нам життя, Господі. Я дякую Тебе. Я дякую Тебе за вічне життя. Я дякую Тебе за царство Твоє. Я дякую Тебе, Господи Боже, за це прекрасне служення, яке ми сьогодні мали. Я Тебе благодарю. Господи, я, я, я від чистого серця Тебе благодарю, Господи. І я думаю, всі ми тут стоящі, ми благодаримо Тебе. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! Хвала Тобі, Ісус! Алілуя! Благодарність Тобі, Ісус! Слава Тобі за Твою доброту і за Твою любов! Слава Тобі! Алілуя! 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 Слава Тобі, Христос!
Слава Господу, благодарим вас, браття, сестри, сестра, за це гарне служіння, за українську мову. Дякую. Нам треба теж
Отче наш начати.
по-українськи вже помолимося Отче наш сьогодні. Добре? Отче наш,
Що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні,
і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого,
бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь.
С миром Божьим, слава Господу, с миром Божьим, братья и сестры.